Так, друзяшки, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас вже 4 червня. Так, ситуація по пасіки. Зараз поки що, не знаю, тут поки що роїння не спостерігалося. Так, тільки пару сімей, я їх ще тоді казав, поділив. І зараз буду їхати на точок, де в мене стоять пакети. До речі, така от дуже неприємна новина, не знаю, може, окремо зніму про це відео. У знайомого вкрали два відводки, ну це хтось із місцевих, тому що в нас він знав, ту пасіку не видно, знав, откуда брати, якби крали, то крали б з вуликами. А то він каже, привіз 10 відводків, чи скількись він там привіз, я не пам'ятаю, вчора дзвонив. І каже, що Сірий, така ситуація, ти не чув. Така от, каже, приїхали, каже, дивлюся, каже, в одному, каже, не виключили, ну, борода не висить в вулику. Кажу, ну, каже, я прийшов, дивлюся, відкрив, а там, каже, пусто, жменя бджоли, ну, та що льотна прилетіла. І таких, каже, в мене два штуки. І це хтось з місцевих, так що хто з місцевих, якщо хтось бачить, да, що знає, хто це зробив, то хай хоч чоловіку 2 кілограми вощини верніть, там, я не знаю, чи, ну, якось так, коротше. Ну, щоб все по-людськи було, то якось ви забрали, не вернули. Ну, дуже просто, просто негарно. Так, і от трошки в мене нуклеусів. Перша партія в мене облетілася. Сказати, хорошо чи не хорошо, не знаю. В мене всього я забрав, відібрав 7 маток із, напевно, з 15. Тобто така собі ситуація, деякі ще не облетілися, одна там є, що я підставляв вулик, щось не дуже облетілося. Ну, тобто матка бігає, ще не сіяна, більше всього, що я її просто приберу і на тому все кончиться. І тут зарядив той самий в мене воспиталку другу партію маточників. І зараз хочу подивитися. Зараз заразом зважимо, що воно скаже. Ну, коротше, мінуса, мінуса йдуть, мінуса і крепкі мінуса. Треба буде їм вести. Вести їм треба буде медові корпусики. Так, відкриваємо вуличок. Зараз одну прививочну рамку подивимось з вами. Вони в мене помічені, стаместочку не взяв. Так, ну, сподіваюся, що прийом нормальний. Так, другу вже дивитися не будемо. Так, витягуйся.
Ой, щось так грустно. Взагалі майже нічого. Раз, два. Коротше, майже нічого не прийнято. Це дуже грустно. Ладно, зараз передивлюся. Зараз передивлюсь. Ну, це, ну, я підозрював, що така ситуація буде. Ну, на жаль, маємо, що маємо, але нічого страшного. Так. І наступне відео, напевно, виложу, як там пакети, зароїлись, не зароїлись. Просто ситуація така, що пакети в мене стоять на сонці, там більша половина. І вони могли б зароїтися. А ні, я подивлюся і по рамки печатного усилю слабкі сім'ї. І подивимося. І зараз, до речі, поміняв в деяких сім'ях маток. Просто зараз подбирав і просто поміняю. Тобто повипускаю і все. В цій поміняв, в цій, в тій не міняв, бо там, по-моєму, молода матка бігає. Отут матка щось така бігає молода, ну не сіє. Так. Так що будьте обережні. Слідіть за своєю пасікою. До речі, чоловік на пасіки і живе, і сперли. Ну, така ситуація вийшла. Так, на сьогодні все. Всім бобра. Зараз буду працювати. Може, щось цікаве буде, покажу.